дев'ятнадцята в Україні, в ефірі новини на дніпро тв. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. І у випуску про таке. Дніпропетровщина пережила масовану атаку. Куди влучили ракети? Дніпряни продовжують наводити лад на подвір'ях власних багатоквартирних будинків. Вперше за довгий час у Дніпрі народилася трійня. Дніпряни пережили найпотужнішу атаку від початку війни. Минулої ночі російські окупанти по нашому місту ракетами і шахедами. Є постраждалі серед мирного населення. До Дніпровського районного управління поліції надійшло понад двадцять повідомлень про пошкодження майна. Куди влучили і скільки російських снарядів наше П П О відправило на металобрухт, розкажуть мої колеги.
Фігачило, фігачило, дах трясся, я своїх всіх сховав. Не знаю, на що вони розраховували, я думав, це ніколи не скінчиться.
Ховався між двох стін і майже не спав. Дніпрянин Ілля розповідає, як пережив цю ніч.
Настрій, хіба що дійти до Кремля і дістати ту лису просто потвор, щоб вона мені замінила ось це все.
О пів на четверту попередження у телеграм-каналах досягли апогею.
Негайно в укриття!
І за мить в різних куточках Дніпра стались потужні вибухи.
Куда идти?
Тривожились навіть домашні тварини.
Бахкає і бахкає, да? Ну нічого, наші хлопці справляться. Лягай на подушечку, тобі сьогодні можна на подушечки, лежи.
Не публікували відео аж до ранку. Врешті очільник Де Ес Ен Ес України виклав кадри з місця прильотів. У Дніпрі внаслідок потужного обстрілу зруйновано три будівлі аварійно-рятувальної частини. Знищено понад двадцять одиниць техніки, одну людину поранено. Є руйнування приватного підприємства. В області пошкоджено кілька багатоповерхівок. Постраждали семеро осіб.
Іларіоновській громаді Синельниківському району у нас впав Б П Л А, там же виявили й уламки ракети. Постраждали сім людей. Дві жінки п'ятдесят два та сімдесят років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, дев'ять багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі.
Також потрощені шість автомобілів.
Вночі воїни повітряного командування «Схід і Південь» знищили чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед». За фактом порушення законів та звичаїв війни Офіс Генпрокурора України
Ударними безпілотниками по Іларіонівській громаді. Травмовано семеро людей, двох госпіталізували. Мешканці селища повідомляють про зруйновані квартири та вщент знищене майно. Також пошкоджені магазини, дитсадок та адміністративні будівлі.
Місцевих мешканців.
Син вийшов курить на площадку. Забігав бистро, мама летить. Він став у коридорі, а я з своєї спальні поки вийшла, мені на мене вже почало все летіти. І лоджа, і четвертий поверх, і з лоджа вся, і вся спальня. Двері на мене з спальні впали. Коротше, ну ціла, сина пошкари, сина поцарапало.
Всюди потрощене житло та знищене майно людей.
Ну, це був жахливий вибух такий. У нас ще двоє маленьких дітей, ми не знали, куди їх хватати і куди з ними бігти. А потім почали летіти шахіди. Це я сама їх два чула. О, потім взриви, що це було? Взриви були за взривами.
Місцеві всі як один кажуть – не пробачимо.
Дуже шкода, шкода психіку дітей. В цю ніч діти мої, в мене двоє дівчаток, ми теж не спали, ми теж ховалися, але куди ховатися, воно не розумієш. Дуже шкода, дуже шкода. Ненавиджу, ненавиджу Росію, ненавиджу.
Поліцейські Синельниківського району зареєстрували понад сто заяв про пошкодження майна. Працюють гуманітарні місії, вони надають людям речі першої необхідності.
Небайдужі підприємці, депутати, всі на сьогодні тут і надають допомогу. Зараз також наша гуманітарна організація, яка постійно надає нам допомогу під час військового стану «Проліска», також надають допомогу.
Селищна влада допомагає постраждалим від ракетної атаки. У найближчих планах встановлення вікон та ремонт даху. Сума збитків наразі встановлюється.
Тече вода з даху або застарілі комунікації. У Дніпрі за програмою співфінансування у багатоквартирних будинках роблять ремонти. Так, мешканцям О С Б Б Гоголівський один оновлюють дахове покриття. Деталі розкажуть наші журналісти.
Подивіться, будь ласка, на стелю. Отака картина у нас була і є, поки ми не зробимо ремонт. І в квартирах, і на стелі під'їздів.
Плями від води на стелях та постійна сирість у квартирах. Валентина демонструє наслідки протікання старого даху. Наразі за програмою співфінансування тут оновлюють покрівлю.
Я дуже вдячна департаменту за те, що він нам допомагає справлятися з такими потужними ремонтами, на які б у нас грошей у самих не хватило би ніколи. І це стосується криші, яку ми ремонтуємо по невеликих шматках, наскільки є гроші, вже третій рік. І намагаємось вчасно і документи зібрати, і зібрати зібрання мешканців. У нас це дуже погано виходить.
Демонтували огорожу покрівлі та повністю замінили старий шифер поки у чотирьох із дев'яти під'їздах.
Ми замінили її на більш сучасний профільований лист із висотою волни тридцять п'ять міліметрів, що дозволяє нам зроби, ну, утримувати досить таку значну снігову нагрузку. По покрівлі встановлені снігоупори, які будуть поступово давати снігу, ну, тобто брилами він не буде падати з покрівлі. Була установ, установлена нормально огорожа.
Окрім цього, за міською програмою торік тут оновили систему опалення та каналізацію. Мешканці будинку вже подали заявку на подальший ремонт покрівлі.
Приблизно будинок витратив в цьому році на два під'їзди загально з грошима міської ради п'ятсот двадцять тисяч. З них сімдесят п'ять відсотків була, були кошти міської ради і двадцять п'ять коштів, відсотків коштів були об'єднання Гоголівський. Через п'ятсот дев'яносто постанову зараз, на жаль, ми зазвичай проводимо саме роботи з м'якої покрівлі, але і все ж таки є такі об'єднання, в яких, наприклад, ми робимо також і жорстку покрівлю. А, так, саме тому, що через війну не впала актуальність на заміну покрівлі, на ліфтове обладнання, на електрику та сантехніку.
На цей рік мешканці О С Б Б та Ж Б К міста подали п'ятсот тридцять три заявки на співфінансування ремонтів у багатоповерхівках. Близько ста двадцяти робіт вже виконані.
Зробити місто кращим власноруч. Дніпряни продовжують наводити лад на подвір'ях власних багатоквартирних будинків. У всіх районах міста провели традиційні суботники в межах акцій «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий». Як жителі декількох будинків на набережній Перемоги об'єдналися, аби разом зробити свій двір більш комфортнішим та чистим, бачила наша знімальна група.
У дворі будинків Набережна Перемоги п'ятдесят вісім і шістдесят мешканці вийшли на суботник. Жителі разом фарбували лави і дитячий майданчик, прибрали у дворі, висадили квіти. Пані Наталія долучилась до прибирання, аби зробити свій внесок у покращення рідного двору і міста.
Хочемо, щоб красиво було, щоб було нам зручно. Виходять дітки гуляти.
Знаєте, якусь зробити допомогу. Це таке, в такий час, коли там боронять нашу країну, ми хочемо тут допомагати, трудитися, щоб красиво було.
Водночас у цьому ж дворі розпочали роботи з ремонту міжпанельних швів одного з будинків.
Роботи з ремонту житлового фонду постійно проводяться. Зараз вони набрали великих обертів у всіх районах міста абсолютно. І дійсно так співпало, що і в одному будинку сьогодні ремонтують шви, в іншому будинку теж розпочалися роботи з ремонту під'їзду і мощення будинку. Тому так дійсно активно відбуваються ремонти у місті зараз.
До суботника долучились кілька десятків жителів. Планують проводити такі заходи регулярно, аби утримувати свій двір чистим та охайним.
Запальна музика і танці. У Дніпрі відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців «Феєрія Кап двадцять двадцять три». Понад тисяча танцівників з десяти регіонів України з'їхались на цей турнір. Вже чотирнадцять років поспіль Дніпро зустрічає спортсменів майже з усієї країни. Як це було? Дивіться далі.
Вальс, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся Феєрія Кап дві тисячі двадцять три. На паркеті змагаються учасники віком від п'яти років. Аріна та Арсеній хвилюються. Вперше беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму.
Трішки страшно, хвилююче.
Хвилююче.
Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком.
Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була.
Ми десь більше року не танцювали європейську програму.
Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад тисячу танцівників з десяти регіонів України. Вирішує долю учасників майже шістдесят запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Перший критерій – це музикальність, музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка в руху. Якщо це пари, то це взаємо, взаємодія між партнером і партнеркою. Тобто у кожного критерій досить в залежності від того, яка категорія на паркеті.
Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки.
Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість трошки відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Синевір Кемп» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок.
Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час і збере в рази більше учасників.
Меланія, Стефанія і Назар. Вперше за довгий час у Дніпрі народилася трійня в родині футбольного тренера. Як почувається породілля і діти, дізнавалась наша знімальна група.
одинадцятого травня вперше за багато років дніпрянка народила на світ трьох здорових діточок – двох дівчаток і хлопчика. Наталії тридцять дев'ять років. Жінка зізнається, новина про трійню була для її родини, в якій вже є двоє дітей, неочікуваною.
Слава Богу, зі мною був мій чоловік, і він мене підтримав, але ж на УЗІ мене так трошки настрашили, сказали, що це дуже складна вагітність, і я вже в такому віці, как би, і можуть бути патології різні, тому мені там запропонували щось, але це, я знаю, що це великий гріх, і, і я, ми вирішили зберегти вагітність, і слава Богу, що <laughs> це зробили.
Всю вагітність жінку оберігали і доглядали кваліфіковані лікарі.
Безмежна, безмежна подяка, тому що я б сама не справилась. Дмитру Васильовичу, Людмилі Петрівні, всім, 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 всьому персоналу, кожної, кожної санітарки, кожної медсестрі, кожному лікарю.
Зі складнощами ані мати, ані лікарі не зіткнулись завдяки правильній послідовності дій.
Наталія пацієнтка дуже обов'язкова, вона виконувала все тільки так, як сказав лікар, і дуже старалася. І не дивлячись на те, що їй вже було під кінець дуже тяжко виношувати, ми змогли практично цю вагітність пролонгувати до тридцять сьомої неділі. На тридцять сьомому тижні було розродження шляхом операції кесаревого розтину, який я виконав.
Щасливий батько Дмитро був впевнений, що новина про трійню – жарт, адже такого у його роді ще не було.
Двойня у нас була в роді. До речі, одинадцятого травня моїм братам, один служить зараз в З С У, виповнилось тридцять років. І через тридцять років народилась трійня. Так, виходить, от, добавив Господь ще одну.
Родині вручили сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень від міської влади.
Сьогодні ми з вами привітали батьків Наталію Дмитра, які, яка, яка народила трійню. Для міста-мільйонника це подія. Це не кожен день і не кожен рік у нас таке трапляється.
У цьому пологовому будинку останній рік проводився ремонт.
Завдяки бюджету депутатського корпусу та міської ради ми змогли покращити умови перебування жінок, умови для надання пологової необхідної допомоги. В нас з'явились комфортні оновлені пологові зали, а також дуже багато обладнання, як слідкуючого за станом здоров'я дитини, так і за станом здоров'я матері.
Наталію з дітьми виписали з пологового. Всі вони почуваються добре.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Робіт на внутрішньобудинкових мережах на прохання ЖЕКу. Сьогодні було припинено водопостачання на житломасиві Тополя два, будинок двадцять вісім. Роботи не завершено, їх продовжать завтра. Загалом за добу працівники ка пе «Дніпроводоканал» відпрацювали сорок дві заявки з контакт-центру Дніпровської міської ради, пов'язаних з водопостачанням та водовідведенням. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі ефір продовжить Анатолій Шинкаренко з останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту тиждень. Знову розпочинаємо сумного війну. Війна, яку Росія розв'язала на території нашої держави, забрала життя українського спортсмена у Донецькій області на Бахмутському напрямку. Ворожої кулі не зміг уникнути снайпер-стрілець, відомий у минулому легкоатлет Богдан Ходаківський. Свого часу він був членом збірної Київської області, ставав переможцем та призером чемпіонатів України зі стрибків з жердиною. Наші співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям загиблого. Відомий у минулому гравець київського «Динамо» і збірної України з футболу Владислав Ващук вступив до лав бригади наступу «Буревій» Національної гвардії України. За його словами, він керується патріотичними мотивами, які мають привести до перемоги України.
Футболісти та тренерський штаб молодіжної збірної України зробили черговий внесок у допомогу нашим воїнам зі Збройних сил України. Спільними зусиллями команда придбала автівку для третьої окремої штурмової бригади З С У і в Києві обабіч будинку футболу гравці Володимир Бражко та Арсеній Батагов передали її волонтеру з Дніпра Кирилу Кірієву. Перший віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов також вручив йому м'яч з автографами футболістів молодіжки, який буде розіграний на аукціоні, а виручені кошти підуть на придбання необхідних речей та смаколиків для наших бійців. Раніше представники молодіжної збірної вже передавали українським військовослужбовцям рації, три де принтери, ще одну автівку й інше спорядження, спорядження необхідне на фронті. Лідери Великої Сімки, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на саміті джі сім у Хіросімі, Японія, пообіцяли забезпечити, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали на як представники своїх держав, підкресливши, що звертають увагу на вплив російської агресії на міжнародний спорт. Повністю поважаючи автономію спортивних організацій, ми підтримуємо чесну спортивну конкуренцію, а також маємо намір зробити так, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали як представники своїх країн, йдеться у заяві. Міжнародна федерація важкої атлетики не зареєструвала жодного російського спортсмена чи офіційного представника на Гран-прі Куби в найближчому кваліфікаційному турнірі до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Раніше організація ухвалила рішення повернути росіян та білорусів до змагань у нейтральному статусі. Для цього спортсмени мали подати заявку з декларацією про нейтральність щодо війни проти України, але до встановленого терміну п'ятнадцятого травня жоден росіянин не надіслав заявки на Гран-прі Куби. Водночас подали декларації тринадцять білоруських спортсменів та шість членів персоналу. Усіх їх зареєстрували. Зазначимо, що для кваліфікації на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі спортсмени мають взяти участь щонайменше у трьох великих змаганнях з п'яти: чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року, чемпіонатах Європи двадцять третього та двадцять четвертого років, а також Гран-прі Куби та Катару, два турніри чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року та чемпіонат Європи дві тисячі двадцять третього росіяни вже пропустили. До нового складу Ради ФІБА Європа увійшли двадцять два нових члени, що їх обрали представники національних баскетбольних федерацій Європи, Федерації Європи на засіданні, що відбулося у Мюнхені. До Ради не увійшли представники Росії та Білорусі, вони не отримали необхідну кількість голосів. Подібне стало підсумком гарно проведеної роботи України та коаліції Північноєвропейських федерацій, країн Балтії та Федерації Польщі. Новим президентом ФІБА Європа став іспанець Хорхе Гарбахоса, а генеральний секретар організації Андреас Загліс підтвердив, що Росія та Білорусь найближчим часом не будуть повернуті до міжнародних змагань. Зазначимо, що серед нових членів Ради ФІБА Європи немає також і представників України.
Скандально відомий в Україні через свої проросійські погляди боксер Василь Ломаченко одноголосним суддівським рішенням поступився у Лас-Вегасі, Сполучені Штати Америки, у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в легкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, Супер, ай бі еф та ай дабл ю бі о американцю Девіду Хейні, який ним володіє. Свого часу у дві тисячі двадцятому році українець втратив пояси після поразки від Теофімо Лопеса. Ломаченко подякував Ісусу Христу, команді, батькові, менеджеру Катмену, своїй родині та друзям, після чого заявив, що хоче повернутися додому і підтримати свою країну та свою українську православну церкву. За бій Ломаченко отримає гонорар три мільйони доларів, на один більше чотири мільйони дістануться Хейні. Перший невдаха української прем'єр-ліги, професійний футбольний клуб «Львів», який дочасно залишив вітчизняний елітний дивізіон, припинить своє існування. Гравці вже поінформовані, що з першого червня клуб перестане виплачувати їм заробітну плату. Також футболістів попросили забрати усі речі з клубних баз. При цьому Львів не проводитиме матч тридцятого туру чемпіонату У П Л з «Колосом», який запланований на третє червня у Ковалівці. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо догравання одинадцятого травня матчу першого туру, в якому нічиєю один один розійшлися спортивний клуб «Дніпро один» та Олександрія. Наставник останньої Руслан Ротань, якого було вилучено з тренерської лави, дістав відсторонення на три поєдинки, два умовно, а клуб оштрафовано на двадцять тисяч гривень. Гравця дніпровців Жоао Пеглову дискваліфіковано на чотири зустрічі, одна з яких умовно, покараний і адміністратор команди спортклубу Вадим Комардін, який отримав відсторонення на три матчі, один з яких умовно. Крім цього, за порушення заходів безпеки під час проведення поєдинків присутніх глядачів Ужгородський Минай заплатить штраф у розмірі десяти тисяч гривень, а спортивний клуб «Дніпро один» двічі більше – двадцять тисяч гривень. Півзахисник Олександр Піхальонок став найкращим асистентом в історії спортивного клубу «Дніпро один». Рекордну двадцять другу гольову передачу він віддав у матчі двадцять сьомого туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Ковалівського «Колоса». На другому місці відомий півзахисник Сергій Кравченко. У топ три також перебуває Ігор Когут, який має в активі двадцять асистів. Команда пляжного волейболу спортивного клубу «Прометей» у складі Діани Луніної та Тетяни Лазаренко виборола срібні медалі турніру Beach Pro Tour Madrid Future дві тисячі двадцять три, який фінішував в столиці Іспанії Мадриді. До фіналу наші дівчата дійшли без поразок, здобувши чотири перемоги над представницями Іспанії, Швейцарії та Литви. У вирішальному поєдинку за золото вони нуль два, п'ятнадцять двадцять один, двадцять двадцять два поступилися господаркам турніру іспанкам Ліліані і Паулі.
п'ятнадцять нагород, з яких чотири золоті, сім срібних та чотири бронзових завоювали двадцять п'ять спортсменів Дніпропетровської області в складі збірної України за підсумками тридцять шостого чемпіонату Європи з кіокушин карате, який фінішував у польському місті Вроцлаві і зібрав сімсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти шести країн. Український метальник молота Михайло Кохан з Дніпра став переможцем літньої універсіади, яка завершилася у Львові. Для нього звітні змагання стали першими після відсторонення від міжнародних турнірів. У всіх шести спробах він мав результати за сімдесят два метри, кращий з яких сімдесят чотири метри двадцять один метр, двадцять один сантиметр, даруйте, рівно на два метри, випередивши найближчого переслідувача. Федерація змішаних єдиноборств ем ем а Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України. На її рахунку двадцять три золоті нагороди, дев'ятнадцять срібних та двадцять сім бронзових. Вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста завоювали дві бронзові медалі командного чемпіонату України зі стрибків на батуті, що відбувся в Одесі. Призерами серед хлопців стали Денис Власов, Олексій Іщенко, Денис Данекін та Роман Борисюк. У дівчат на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Поліна Коваленко, Вікторія Іванова, Ганна Гармаш та Софія Опанасенко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.